Добрий день, дівчата і хлоп'ята! Вітаю вас на каналі «Українська просто». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні в рубриці «Говоримо правильно» ми проаналізуємо назви плодових дерев. Чи правильно ви називаєте та наголошуєте дерева саду та їхні плоди? Чи знаєте, чим корисне для людини кожне дерево? Зацікавило? Попрацюємо разом! Для початку розтлумачимо значення слова «дерево». Дерево – це багаторічна рослина з твердим стовбуром і гіллям, що утворює крону. Форма однини – дерево, у множині – дерева. А тепер проаналізуємо поняття плодові дерева. Отже, плодові дерева їх ще називають плодоносні. Це дерева, з яких збирають соковиті, тверді їстівні плоди. Запам'ятайте терміни синоніми, що мають близьке значення. Плодові, плодоносні. Перше плодове дерево, яке має жовто-гарячий солодкий на смак плід з великою кісточкою – абрикоса. Плоди абрикоси використовують як у свіжому вигляді, так і для консервування й сушки. Батьківщиною дерева є Середня Азія та Китай. Абрикоса дуже цінна харчова, медоносна та технічна рослина. На стовбурах і гілках абрикоси виділяється камедь, з якої роблять клей та масляні емульсії. А з деревини абрикоси виготовляють музичні інструменти, що добре звучать. Повторимо назву дерева разом. Абрикоса. Друге вічно зелене цитрусове дерево – апельсин. Він має запашні оранжево-червоні кулясті плоди – апельсини. Їх ще називають помаранчі. Це слова близькі за значенням, синоніми. Батьківщина апельсина – Південно-Східна Азія й Індія. Плоди дерева споживають свіжими та переробленими, наприклад, соки, джеми, варення, цукати. Зі шкірки виготовляють ефірні олії та ароматизатори. Численні сорти апельсину людина культивує вже більше 4000 років. Закріпимо назву дерева. Апельсин. Третє плодове дерево з довгими тонкими гілочками – це вишня. Вона сягає заввишки до 10 метрів. На дереві дозрівають темно-червоні соковиті плоди – вишні. Плоди використовують для приготування солодощів, цукерок, напоїв та інше. Дерево – гарний весняний медонос. Зацвітає вишня в кінці квітня на початку травня. Бджоли збирають як нектар, так і пилок із квіток. Медопродуктивність вишні до 35 кг на 1 гектар насаджень. Чудово! Скажемо разом. Вишня.
Четверте плодове дерево – горіх. Він має плоди з досить міцною шкарлупою та їстівним ядром – горіхи. Дерево використовують як джерело їстівних горіхів, барвників і деревини для столярних робіт, меблів, для будівництва тощо. Разом промовимо. Горіх. П'яте фруктове дерево – груша. Відомо понад 60 її видів. Плоди видовжені, солодкі чи кислі – це груші. Сорти груші діляться на літні, осінні й зимові. Плоди дерева використовують у промисловості для виробництва соків і сиропів, екстрактів, начинок і квасу. Деревину для виготовлення столярних виробів, меблів, музичних інструментів, барвників. Закріпимо назву. Груша. Шосте вічне зелене дерево, що росте переважно в південних країнах – мандарин. Висота дерева сягає від 2 до 5 метрів. Тривалість життя одного листка складає 2-4 роки. Він має запашні кисло-солодкі плоди оранжевого кольору – мандарини. Батьківщина мандарина – південь Китаю. Одне мандаринове дерево може дати 400-600 плодів на рік. Найчастіше плоди мандарину вживають у сирому вигляді, без жодної переробки. Ще плоди використовують для приготування фруктових салатів, соусів, десертів, напоїв і цукатів. У промисловості виготовляють мандаринову олію й ароматизатори. Чітко скажемо – мандарин. Сьоме невелике південне плодове дерево – персик. Персик – листопадне дерево заввишки 5-10 метрів. Плоди запашні, соковиті, жовтувато-червоною ворсистою шкіркою та великою кісточкою. Це персики. Розрізняють десертні та консервні сорти. Урожай в нашому кліматі з дерева отримують протягом 10-12 років. Персик належить до популярних фруктів. Його плоди вживають насамперед у свіжому вигляді, а також використовують для приготування консервів, варення, джемів, соків і напоїв. Разом повторимо. Персик. Восьме плодове кісточкове дерево заввишки від 6 до 16 метрів – це слива. Дерево має соковиті їстівні плоди фіолетового, синього, жовтого кольору. Це сливи. Плодоносить дерево протягом 10-15 років. Деревину використовують для дрібних токарних робіт, виготовлення тростин. Плоди споживають свіжими, їх переробляють на чорнослив, маринади, компоти, повидла, мармелади та інше. Промовимо чітко. Слива.
Дев'яте вічно зелене цитрусове дерево, яке росте переважно на півдні, це цитрина. Його ще називають лимон або лимонне дерево. Це дерево дає їстівні духмяні плоди з жовтою шкіркою, цитрини або лимони. Це синоніми. Середній лимон містить приблизно 3 столові ложки соку. При вирощуванні лимонні дерева вимагають відстані близько 7 метрів один від одного, причому продуктивність падає в зарослих садах. Дерева обрізають і дотримують висоти 3-4 метри. Лимонний сік, шкірку та цедру використовують для кулінарних цілей, приготування маринадів, кондитерських виробів, соків, напоїв, ароматизаторів. Скажемо разом дві назви дерева – цитрина, лимон. Десяте плодове кісточкове дерево, яке цвіте у квітні-травні – черешня. Плоди їстівні, смачні, соковиті ягоди, переважно жовтого, рожевого, червоного кольору. Це черешні. Культивують черешню в усіх частинах світу. Дерево дико росте в Україні, Молдові й на Кавказі. Плоди черешні використовують для приготування компоту, варення, джему, мармеладу, також як начинку для вареників, пирогів, рулетів тощо. Закріпимо назву дерева. Черешня. 11-те дерево, листям якого годують гусінь шовкопряда – шовковиця. Шовковиця – світлолюбне дерево, досить морозостійке. Заввишки виростає до 15-20 метрів із густою кроною. Є плакучі, пірамідальні, кулясті та інші форми дерева. Плоди називають шовковиця. Це супліддя округле або циліндричне, соковите й солодке, білого, рожевого чи чорного кольору. В Україні ж здавна вирощували цю культуру на присадибних земельних ділянках. Плоди шовковиці особливо люблять діти. Їх використовують для приготування варення, компотів, соку, сиропів, а з листя роблять чай. Давайте разом назвемо дерево шовковиця. 12-те фруктове листопадове дерево – яблуня. Воно виростає заввишки від 4 до 12 метрів зі щільною кроною. Яблуня поширена в північній півкулі. Культурні форми яблуні нараховують до 15 тисяч сортів. Яблуня є одним із найбільш культивованих фруктів у світі. Плоди – яблука, переважно кулястої форми. Найважче яблуко в світі важило 1 кг 300 грамів. В Україні вирощують близько 60 літніх, осінніх і зимових сортів яблук. За підрахунками вчених, сьогодні яблуневі сади займають на землі 5 мільйонів гектарів, значно більше всіх інших фруктів.
Плоди яблуні вживають у їжу в свіжому, квашеному, печеному вигляді. Вони є сировиною в кулінарії, у виробництві дитячого харчування, джемів, повидла, соків. Чітко скажемо назву дерева – яблуня. Тепер прогуляємося плодовим садом та пригадаємо назви дерев за їхнім зовнішнім виглядом та фотографії плодів. Назвемо чітко і правильно кожне дерево. Абрикоса, апельсин, вишня, горіх, груша, мандарин, персик, слива, цитрина, черешня, шовковиця, яблуня. Пречудово! Щоб закріпити назви дерев, проведемо гру «Вгадай дерево». Інструктаж до виконання завдання такий. Перше. Уважно розгляньте дерево та його плід, пригадайте його назву. Друге. Назвіть уголос всі дерева від 1 до 12. Третє. Перевірте свої відповіді та виконайте самоаналіз роботи. Кому ж буде складно, скористайтеся довідкою. Зупиніть відео на паузу та починайте практикувати. Удачі! Виконаємо перевірку результатів гри «Вгадай дерево». Назвемо дерева по порядку. Абрикоса, апельсин, вишня, горіх, груша, мандарин, персик, слива, цитрина, черешня, шовковиця, яблуня. Усі ваші відповіді правильні? Вітаю! Проаналізуйте свою роботу сьогодні та виконайте самооцінювання за допомогою карток. Супер! Мені все вдалося. Я працюю добре. Я можу працювати краще. Мені потрібна допомога. Зупиніть відео та підсумуйте карткою власні результати гри «Вгадай дерево». Вірю в вас! Діти, сьогодні ви навчилися правильно вимовляти назви дерев та їхніх плодів. Дізналися багато цікавого про користь для людини кожного дерева. Пам'ятайте, що дбайливе ставлення до дерев та догляд за ними дасть щедрий урожай вашого саду. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте подобайки та підписуйтеся на канал Українська. Просто. Зустрінемося!